Ну що ви, гайси? Коротше, е- сьогодні відео про базовий набір для пасічника-початківця. Якщо ви хочете мати бджіл, якщо ви хочете займатися цією справою або бодай спробувати себе в цьому, показую вам базовий набір, який вам по-любому знадобиться і якби без нього можете навіть не починати. Отож, перше, це захисний костюм. Приблизно це наша одна із наших моделей. Е, так воно виглядає. Коротше, вдівається от ось так воно вдівається він. І по-любому треба мати такий костюм або повністю комбінезон для того, щоб захистити, захистити себе від ужалень бджіл. Е, дана модель з джинсу. Е, є моделі, які з легшої тканини. У мене просто зараз в магазині тут немає наявності, щоб показати з легшої, но, коротше, треба мати захисний костюм. Так. Далі. Для пасічника-початківця по-любому треба мати рукавички. Ну, по-любому. Ну, до гадалки не ходи, ну рукавички треба мати. Не буде рукавичок, будуть грязні руки, і ви швидко закинете справу бджільництва не через те, що це не вигідно, а через те, що ви не можете до дівчат піти з чистими руками. Патова ситуація, я в такі попадав не один раз. Знайшов спосіб, відмивати можна спіртом. Далі. Наступне, що вам по-любому знадобиться, ось такі от маски на голову. Або євро, або ну, класика жанру. Для чого? Для того, щоб коли ви схочете викачати мед і бджоли почнуть атакувати ваших рідних, щоб у вас були запасні маски на голову, щоб їх захистити. Це е, не просто, типу, я починаю, купив чисто собі і все. Ви повинні подумати про тих, хто є коло вас. Далі. Книжка. По-любому книжка треба, панове. Які б ми блогери, ютубери не були, скільки в нас всього не було цікавого, я вам скажу, що не в багатьох блогерів ви можете все те, що треба вам почерпнути. Е, мій канал — це один із небагатьох, де можна отримати хорошу, якісну інформацію е, про бджільництво. І не просто хорошу, якісну, а передову. Не ту, якою ще займалися прадіди, хоч і ми про це теж говоримо, а вже трошки далі, тому що я також молода людина, але вже встиг доволі непогано себе попробувати в бджільництві і доношу цю інформацію до таких самих, як і я, або до старших. Чому я це роблю? Мені по кайфу. Мені просто по кайфу ділитися досвідом. Далі, по-любому тримати книжечку. Е, вам потрібна стамеска. Вам потрібна стамеска. Є стамески різні, це сама класична, сама базова стамеска. Є різних типів, видів, розмірів, но е, е, оце з звичайної сталі, вона буде ржавіти, а це з нержавійки. Вона, по ідеї, не буде ржавіти. Ну, що маємо? Далі. Секундочку, все назад положу.
Далі. Димар. Також є димарі різні. Е, моя рекомендація. Що б ви не казали, як би ви не казали, е, оця чашка, в принципі, пофіг. Чи звичайний метал, чи пофарбований метал, чи нержавійка, пофіг. Е, чого? Тому що... Тому що просто пофіг. Ну, типа, у мене дід купляв звичайного металу димар, якому вже років, наверно, сорок добрих, і я ним ще користуюсь. Е, все, що тільки це гнеться, якщо ви десь кидаєте футбол, там ним граєте. У мене була колись жіночка, яка просила гарантію на димар. Кажу, ну якщо не будете грати в футбол, то буде з ним все добре. Е, тобто банальний класичний димар от з такою от чашечкою. Всередині якась закльопочка. Щось звідкись попало сюди, бо тут такого в димарях нема. Видно, що десь з виробництва десь. Далі. Е, що дуже важливе в димарі, це оці міха. Е, є, продають дешевші варіанти димарів, тобто такий буде коштувати там триста гривень десь, да? Е, ну, у нас він коштує, та так і коштує. Коротше, дешевші варіанти димарів продають, такі будуть коштувати гривень двісті, але ці міха будуть не зі шкіри, а з якогось лайна, яке, от коли ви тако зжимаєте, то швидко рвуться кінчики. Е, і такий димар не буде функціонувати. Це перший момент. Другий момент, якщо у вас дозволяє золотий запас і ви можете виділити на сто гривень більше, то купляйте так, щоб ці міха мінялися. Ось тут, бачите, можна поміняти. Чому? Тому що е, шкіряні вам прослужать довго. Залежить від того, від цих нажатій. Але суть в тому, що довго шкіряні прослужать. Е, але, можливо, пропалите чи ще щось, то щоб ось це все не купляти, можна окремо за сто гривень, двісті, триста гривень купити міха і сюди вчепити димар. Верніше міха. Тому вибирайте тільки зі шкіряними, а не з, ну, є такі, як, знаєте, як мішок оцей целофановий. Коротше, херня. Е, далі, вам по-любому знадобиться скрибок-лопатка. По-любому. Е, дуже зручна річ. Я, до речі, коли починав, не мав цієї штуки. Я просто брав е, звичайний шпатель і ним вичерпував. Коротше, незручно. Це набагато зручніше. Їх використовують для того, щоб прибирати днище вулика. Переважно весною збирають підмор. Е, це з нержавійки, в мене з оцинковки. В принципі, не знаю, ну різниця в них в п'ятдесят гривень, то лучше вже купити з нержавійки та й все. Далі, по-любому, вам треба така от щіточка. Ну як, це типа, не то, що прям щітка вам потрібна, вам потрібна штука, яка буде змітати бджіл. В даному випадку є от такі от щітки, а є щітки з е, хімічним ворсом, тобто ну, з пластмасою. Е, да, це ж кінський волос тут, двохрядний, і тоді, ну, набагато м'якше для бджіл. Я колись собі купив пластмасу, не знав, що є з натуральним ворсом, а до цього змітали просто пір'їнками, гусячим пір'ям. Ну, типу, гусяче крило беруть, просто можете велику взяти, знаєте, є такі великі е, стрижневі е, пір'їни в е, гусей. От їх беріть, метіть на, на якийсь час буде вистачати.
Такс. Далі. Вам по-любому, щоб ви не казали, знадобиться така от вилочка для розпечатування стільників. Е, бачите, є от їх, у нас тут просто є два види. І хтось скаже, що по-любому треба ніж. Ну дивіться, для початку цієї вилочки достатньо, нею можна нормально розпечатати стільники. Но ніж — це дуже е, зручний спосіб рівняти, саме рівняти стільники, коли ви зрізаєте печатку меду. Ну є місця, куди ніж не може достати, беремо вилочку. Е, є різні вилочки, з нержавійки, не з нержавійки, з усього на світі. Е, коротше, дані вилочки з нержавійки, голки. Е, тут з нержавійки основа, тут просто пластмасова основа, но щось люди беруть оці. Переважно, вони дешевші, коштують там п'ятдесят-сто гривень, сто ця коштує. І люди їх беруть. Ця на п'ятдесят гривень дорожча, вона з нержавійки, але ну, щось вони такою популярністю не користаються. Ну, це, можливо, зручніше просто. Якось так. Ем, так. Е, далі. По-любому, е, що б хто не казав, коли ви качаєте перший мед, необхідне от, ну, в моєму варіанті тут зараз таке сито, це з оцинковки, є з нержавійки, з нержавійки на гривень двісті буде дорожче. Е, тут два ступеня очистки, е, дрібне сито, грубше сито. Е, ставите, тут є оці от такі роздвигачки на відро ставите. І працюєте. По-любому мед треба фільтрувати. Є нейлонові. Е, нейлонові, як на мене, вони зручніші, але вони будуть частіше забиватись. Чим вони краще, мед виходить чистіший. Е, бо там все одно може якась личинка десь пролізти в цих решотках. Там вже такого не буде. Е, так, далі. Що вам ще е, знадобиться по-любому? Тобто ми беремо базовий набір, те, що точно знадобиться. От така от кліточка. Ух. Називається кліточка Гайдара. Чому вона знадобиться? Тому що коли пасічник працює, е, ну по-любому може виникнути момент, що треба маточку ізолювати, маточку сховати, в когось взяти маточку, сусід дасть матку, треба кліточку, бо, ну, от, коротше, така штука, яка часом, вона рідко потрібна, але вона, блін, потрібна. Через то кліточка, вона стоїть там десять гривень, <clears throat> берете її. Берете собі і по-любому вам буде добре. Е- в принципі, це той набір інс-, а, ще один є набір. Е- ще два, два пункти. Два пункти. Це проволока. Нержавійка, звичайна, ста-, звичайна сталіка. По-любому знадобиться для вас, як для пасічника. І е, Да, це звичайна сталь. І е, другий момент — це от така от шпора. Коли ви пасічник-початківець, е, то, ну, можливо, ви зразу собі купите електронавощувач, у нас його просто нема показати, але є от такий варіант, як паяльник. Тоже тут таке, ну, типу, такий каточок, нагрівається, припаює, коротше, міні-варіант електронавощувача, як паяльник. Так, от такий навощувач, от, е, шпора називається. Е, завжди ним навощував, поки не було електронавощувача. Появився електронавощувач, про шпору забув, але штука така, що десь на виїзді, на кочівлі треба екстрено підставити десь стільники, і така штука знадобиться. Е, ну і переважно все.
Подивитися, що дає.
Все, це є базовий набір, який вам точно знадобиться, який ми не вдаємося в тонкощі, наприклад, маткарство, видобування трутневого гомогенату, видобування маткового молочка, чи ще, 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 чи чисто збирання прополісу і так далі. Це ті речі, які по-любому вам потрібні будуть. Але е, при, прийде осінь, вам треба буде купити лікарство від кліща. Е, потім прийде час, коли ви будете вже одні вулики будуть працювати, другі ждати, прийдеться знезаражувати, така штука є екоцид, або вогнем знезаражуєте, потім рано чи пізно вам знадобиться взяти, е, ну як можливо, зразу, до речі, е, загороджувачі льоткові. Є металічні, є пластмасові. От такі тут літо-зима. Що він не розкладається? Ух ти. Плотненько ходить. А, це він, коротше, в одну сторону, поняв? Коротше, от така от штука. Е, а ну зараз попробую сюди таки запихнути. Ні, все нормально. Ну, плотненько, це хорошо. Е, от такий, це льотковий нижній загороджувач. Рано чи пізно вам знадобляться ручки. По-любому, ось такі от є ручки, які ці, ну вони, я не скажу, що гіперзручні, але це хороші ручки, тому що вони е, потужний метал, по-перше, по-друге, вони класно, класно стають на вулик. Е, <clears throat> все інше, все інше в бджільництві це для зручності, для технології, для швидкості роботи. Наприклад, для швидкості роботи така маленька, але дуже крута штука. Катушко-тримач. Е, панове, я вам скажу, якби коли я починав, мав би цю штуку, я б зекономив би тисячі годин часу. Чому? Тому що взяв нову катушку, розмотав, вона вистрілила і все. Одну-дві рамки натягнув, вона вистрілює, і Назар сидить, розпутує проволоку, бо шкода, бо дуже багато проволоки. Ось ця штука, катушко-тримач, вона вас буде рятувати як ніколи. Її вартість невисока, п'ятдесят гривень, но, блін, користі вона приносить дуже багато. З такою штукою ви дуже швидко зможете натягувати рамки.
Потім, для зручності роботи, от такі от годівнички. Для зручності роботи, тому що сюди раз сироп наляв, там, якусь паличку пінопласт положив, ще щось, і бджоли собі забирають, і воно всередині вулика головне стоїть, розумієте? Воно стоїть всередині вулика, і завдяки цьому е- ці кормушки попереджають бджолину крадіжку. Іменно такі рамкові кормушки. Такс. Ну, в принципі, базове я назвав. Саме необхідне я назвав. Все інше — це допоміжні штуки, все інше — це те, що вам знадобиться в процесі, в розвитку, е- і якщо ви будете дійсно цікавитись бджільництвом. Тому, панове, якщо ви дійсно цікавитесь бджільництвом, підписуйтесь на YouTube канал Beekeeper of Ukraine. Працюємо для вас, працюємо для молодих, працюємо для старих, показуємо, що щось може бути нове, молоде, дуже цікаве. Те, що буде рухати нас вперед. Наприклад, технологія промислового бджільництва, де треба, ну, шість-вісім раз залізти за сезон в гніздо. І все. Ну, ладно, це такі фішки, від яких люди без ума. Так що всім гарного дня, підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine, підписуйтеся на інші наші ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Це Instagram, Telegram. На Telegram, коротше, там така фішка в нас працює. Ви хочете знижку на цей магазин, заходите, пишете мені, що я долучився, платите сто гривень, і ви отримаєте пожиттєву знижку п'ять відсотків на всі товари з нашого магазину. І е, саме головне, давайте разом врятуємо світ і збережемо бджіл. А, кстати, якщо ви хочете більше подивитися, що є в нас в магазині, заходьте просто в наш інстаграм Beekeeper of Ukraine, і там ви знайдете все. Пишіть, вам відповідають, і, коротше, ми з вами комунікуємо, і все буде круто. На все добре.